Вітаю! Розглянемо тему розв'язання біквадратних рівнянь. Давайте пригадаємо, яке рівняння називається біквадратним. Рівняння виду ax в четвертому плюс bx в другому плюс c дорівнює нулю, де а, b, c будь-які дійсні числа, х невідоме, причому а не дорівнює нулю, називається біквадратним. Тобто до складу рівняння у нас лише входить невідоме в другому степені та в четвертому. Чому а повинно не дорівнювати нулю? Розмірковуємо, а що було б, якби а дорівнювало нулю? А 0, 0 помножити на х в четвертому, ось цей перший доданок тоді також був би 0. І наше рівняння було б квадратним. Який же метод розв'язання? Дуже простий метод. Дивимося, що четвертий і другий степені мають тісний зв'язок. І ми четвертий степінь зараз розпишемо через другий, наступним чином, використовуючи властивості степеня. Можна сказати, що це х в другому і ще в квадраті. Так, застосували ми з вами ось таку властивість. А в степені n піднести до степеня m, це а в степені n помножене на m. 2 помножити на 2 – 4. Тут все так і переписуємо. І дивимося, що тепер, по суті, у нас до складу рівняння входить невідоме у другому степені. Зробимо заміну. Заміна. Х квадрат нехай буде дорівнювати t. Одразу давайте проаналізуємо, які можливі значення у нас t. Так як ліва частина у нас в квадраті, то, щоб ця рівність була можливою і правильною, необхідно, щоб t було у нас більше нуля, бо квадрат будь-якого числа або більше нуля, або дорівнює нулю. Тому я пишу ось так: t більше нуля. Дорівнює 0 тут, в принципі, неможливо, якщо воно це рівняння повне, якщо буде містити х квадрат. Так, підставляємо, буде а. Тепер замість х квадрату підставляю t, і ось цей квадрат прописую. Плюс b, х квадрат це у нас t, плюс c дорівнює 0. І ось після даної заміни наше біквадратне рівняння зводиться до квадратного. Далі ви знаєте, що необхідно визначитися із коренями квадратного рівняння. Нехай у нас t1 і t2 це будуть додатні коренів. Тоді ми повертаємось сюди до заміни і поступово їх по черзі підставляємо замість t. Отримуємо тоді два таких рівняння. Перше х квадрат дорівнює t1, друге х квадрат дорівнює t2. Нагадую, я вважала, що ці корені додатні. Тепер позбуваємось квадрату. Для цього ми беремо корінь квадратний, плюс-мінус корінь із t1, це буде ось у нас перший і другий корінь, і ще два кореня, плюс-мінус корінь із t2. Що ж буде, коли у нас ось тут корені квадратного рівняння будуть від'ємними чи дорівнювати нулю, ми знаємо, якщо вони у нас від'ємні, тобто від'ємні, тоді ось ці рівняння розв'язків не будуть мати. Отже, наше біквадратне рівняння також не буде мати розв'язків. Якщо у нас тут буде корінь дорівнювати нулю, підставимо, і х буде також дорівнювати нулю. Тепер давайте розглянемо приклади. Почнемо прямо зі стандартного прикладу. Х в четвертому мінус 4х в другому плюс 3 дорівнює нулю. Можна не розписувати кожен раз, що х в четвертому це х в другому і в квадраті. Це вже можна пам'ятати. Одразу пишемо заміну. Заміна. Х квадрат дорівнює t, t більше нуля. І якщо t знов-таки будуть від'ємними, ми навіть не будемо сюди повертатися, будемо одразу писати, що розв'язків немає. Тому там, де було х в четвертому, за рахунок заміни тепер у нас буде t в другому. Мінус 4, х квадрат це у нас t, плюс 3 дорівнює нулю. Отримали звичайне квадратне рівняння. Знаходити його корені або за дискримінантом, або в даному разі тут у нас і теорема 1 окрема подія, або за теоремою Вієта, як завгодно, встановлюєте. Я не буду цього робити, ми вже квадратні рівняння з вами розв'язували. І визначаємо, що у нас тут корені 1 і 3. Обидва корені додатні, то я повертаюсь до заміни. Перше рівняння буде х квадрат дорівнює, і підставили одиничку замість t, 1. Тепер, щоб позбутись квадрату, ми беремо корінь із одного. Корінь із одного – це 1, плюс-мінус 1. І мінус одиниця в квадраті дає 1, і просто одиниця в квадраті дає 1. Не обов'язково писати, що це перший і другий корінь. Так, два кореня вже є. І друге рівняння х квадрат дорівнює 3.
Знов таки аналогічно, плюс-мінус, і беремо корінь квадратний із 3. Ще два коріння. Корінь із 3 і мінус корінь із 3. Всього 4 кореня. Нагадую, що <clears throat> скінченна кількість коренів напряму залежить від степеня рівняння. Це рівняння четвертого степеня, значить, скінченна кількість коренів може бути 4 або менше, це якщо вони там повторюються. Також можливі варіанти у нас, що рівняння взагалі немає розв'язків чи розв'язків безліч. Це в кожному прикладі треба дивитись, що відбувається. Так, наступний приклад. Х мінус 3 в четвертому мінус 10 на х мінус 3 в другому плюс 9 дорівнює 0. Подивіться, будь ласка, уважно. Немає ніякої необхідності розкривати ось ці степені, дужки в степенях, тому що буде перенавантаження, ви отримаєте там х в четвертому, х в третьому, х в другому, х в першому і просто вільний член. Якщо ми уважно подивимося, ось не було б у нас ось тут в дужках мінус 3, було б стандартне біквадратне рівняння. Ну то що, ми зробимо заміну не просто х в квадрат дорівнює t, а х мінус 3 в квадраті дорівнює t. Одразу пишемо заміну. Заміна х мінус 3 в квадраті – це у нас t. Також ліва частина в квадраті, тому ліва частина лише приймає у нас невід'ємні значення або, скоріш за все, додатні, тому і права повинна бути додатньою. Підставляю. Тепер там, де був четвертий степінь, при заміні буде t квадрат мінус 10. Ось все це ми замінили на t. Плюс 9 дорівнює 0. Знов таки звичайне квадратне рівняння. Знаходимо з вами корені. Також за будь-яким із методів, хоч дискримінант, хоч теорема Вієта тут підійде, хоч окрема теорема 1 знов таки підійде. Визначаємо, що корені 1 і 9. Обидва числа у нас які є? Додатні, все в порядку, задовільняють цій умові, тому беремо їх і підставляємо ось сюди у заміну замість t. Таким чином ми отримаємо перше рівняння таке. Х мінус 3 в квадраті дорівнює, підставила я одиничку. І ось далі можна піти по-різному. Можна в лівій частині застосувати формулу квадрат різниці, перенести 1 в ліву сторону, ви отримаєте квадратне рівняння і знов знаходите корені. Я обійду цей момент. Ось тут це можливо. Дивіться, якби у нас було х квадрат дорівнює 1, ми б позбувались квадрату яким чином? Корінь здобували плюс-мінус корінь із одного. А тут так само, просто у нас х мінус 3 ми визначаємо.
І отримуємо тоді х мінус 3 дорівнює плюс-мінус корінь із 1 – це 1. Таким чином, ось тут у нас прописано два рівняння. Я ось так стрілочки поставлю, ось так, сюди перейду. Перше рівняння буде х мінус 3 дорівнює 1, друге х мінус 3 дорівнює мінус 1. Все звичайні лінійні рівняння. Переносимо мінус 3 в праву сторону, отримуємо 1 плюс 3 – 4. Ось тут переносимо мінус 3 зі знаком плюс, буде мінус 1 плюс 3, це буде 2. Ось у нас два кореня вже знайдено. І аналогічно будемо діяти з ось цією дев'яточкою. Знов підставляємо замість t. Таким чином отримуємо х мінус 3 в квадраті дорівнює 9. Знов позбуваємось квадрату, здобуваємо корінь квадратний. Корінь із 9 – це 3. Знов тут прописано, по суті, два рівняння. Перше х мінус 3 дорівнює 3, друге х мінус 3 дорівнює мінус 3. І переносимо мінус 3 в праву сторону зі знаком плюс. 3 плюс 3 – 6. Тут переносимо мінус 3 плюс 3 – 0. Ще два кореня. Ось наша відповідь. 4 числа, 4 кореня. Наступний приклад такого плану. Такого плану. Х квадрат мінус 5х, все це в квадраті, мінус 30 помножити на х квадрат мінус 5х і від всього цього мінус 216 дорівнює 0. Давайте з вами подивимося уважно. Так, це не біквадратне рівняння, просто я хочу вам показати ще такі рівняння, де також можна робити заміну. От більшість пішла б і розкривала б ось тут би цей квадрат. Там би знов-таки ви отримали і четвертий степінь, і третій, і другий, і перший при невідомому. От. Потім ви звели подібні і побачили, що там знов-таки різноманіття оцих степеней у невідомому. Четвертий, третій, другий, що з ним робити. Тому в такому випадку, якщо ви навіть так спробували і побачили, що ось таке незручне рівняння, поверніться до умови і подивіться, наприклад, ще раз. І ви побачите, що у вас в дужках, тобто тут навіть виділено воно в дужках, однакові вирази, тому знов-таки можна зробити заміну.
Це рівняння просто воно не відноситься до біквадратних, але я показую, як можна робити заміну і зводити до квадратних. Заміна у нас така: х квадрат мінус 5х дорівнює t. Аналізую, якби вся ліва частина була в квадраті, то так умова б на t накладалась більше нуля. А за рахунок того, що тут різниця двох виразів і вмістять вони невідомі, ми цього на 100% стверджувати не будемо. Тому, які б ми корені зараз не отримали для t, будемо повертатись ось сюди і підставляти. Так, підставляю. Отже, оцей вираз, що в дужках, це t, і квадрат залишився. Мінус 30, знов таки це у нас t, мінус 216 дорівнює 0. Ну, можна, звичайно, спробувати тут і вієта, але числа такі, не, так би мовити, не маленькі, тому давайте підемо за дискримінантом. Тільки я буду брати не звичайний дискримінант D, а D штрих, той, який в 4 рази менше від звичайного. Чому його можна використовувати? Бо другий коефіцієнт B парне число. Нагадую формулу. Формула така: B поділено на 2 в квадраті мінус АС. Так, b у нас мінус 30 поділили на 2, це мінус 15 в квадраті 225. Далі мінус а у нас 1 і помножити на мінус 216. Мінус помножити на мінус плюс 216. І на виході ми з вами отримаємо 200, так, 216, і ми отримаємо тут 441. Ну, беремо корінь з 441, це буде 21. Я ось так собі напишу, 21 в квадраті. Тепер знаходимо корені. Також формулу нагадую, це у нас тут буде t1, 2 мінус b на 2 плюс-мінус корінь із d штрих поділено на а. T1 дорівнює мінус b на 2, b у нас мінус 30, мінус 30 поділили на 2, мінус 15 з урахуванням знаку мінуса просто 15. Плюс корінь із d штрих це 21. 21. Поділено на 1, бо а одиничка. І того у нас 36. Т друге дорівнює 15 мінус 21 і поділити на 1. Це у нас буде мінус 6. Тепер обмеження на t ніякі не накладались, тому ми беремо обидва ось цих числа, повертаємось до заміни і підставляємо.
Перше рівняння буде х квадрат мінус 5х дорівнює, дивимось, 36. Дорівнює 36. Переносимо 36 в ліву сторону. Так, отримали зведене стандартне повне квадратне рівняння. Хоч за дискримінантом, хоч за теоремою Вієта. Давайте спробуємо за теоремою Вієта. Нагадую, теорема Вієта про що говорить? Що добуток коренів зведеного квадратного рівняння, тобто х1 помножити на х2, дорівнює вільному члену q, мінус 36. А їх сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тому якщо у нас там мінус 5, то це буде просто 5. Ну, пригадуємо табличку множення. Що у нас? 4 помножене на 9 – це 36. Так як у нас добуток від'ємний, то це означатиме, що одне з цих чисел від'ємне. Щоб в результаті суми було додатнє число, у нас необхідно, щоб те число, що по модулю більше, було б зі знаком плюс. Тому тут мінус 4. Перевіряю. Мінус 4 на 9 – це дійсно мінус 36. Мінус 4 плюс 9 – це буде 5. Тому записую сюди ці числа. Так, ось у нас один корінь, ось у нас другий корінь. Те ж саме робимо і з числом мінус 6. Знов прийшли до заміни. Підставляємо тепер у нас t2 мінус 6. Переносимо мінус 6. І знов таки треба визначити корені. Застосуємо знов теорему Вієта. Давайте я вже не буду прописувати усно. Добуток коренів дорівнює у нас 6, а їх сума 5. Які нам два числа приходять на ум? 2 і 3. 2 помножити на 3 – це 6, а 2 плюс 3 – це 5. Тому у нас, ну, напишу, це третій корінь у нас буде 2, четвертий корінь буде 3. Рівняння має 4 корені. І ще наведу вам ще один приклад. Також це не біквадратне рівняння буде, але те, в якому можна зробити заміну. Так, рівняння таке. P квадрат плюс 2p плюс 4, все це в квадраті, мінус 2 помножене на p квадрат плюс 2p плюс 4, і все це дорівнює мінус 1.
Знов таки чітко ми бачимо, що у нас в дужках один і той самий вираз. То я його заміняю зараз на t. Невідоме тут позначено не буквою Х, а буквою P. І ми знаємо, що це нічого страшного, не принциповий той момент, якою буквою позначено невідоме. Заміна. P квадрат плюс 2p плюс 4 дорівнює t. І підставляємо. Буде t квадрат, ось цей весь вираз це t, ось цей квадрат залишився, мінус 2, весь цей вираз t, і переношу одразу мінус 1, плюс 1 дорівнює 0. Далі, звичайне квадратне рівняння, знов таки, або дискримінант ви використовуєте, або берете теорему Вієта, або окрема теорема 1, або можна побачити, що це формула, по суті, яка згортається в квадрат різниці. Наприклад, ось я так зроблю. Будь-яким з цим способів. І ось я згорнула і тепер розмірковую, квадрат якого виразу дорівнює 0, а тільки нульового. Тобто t мінус 1 повинно дорівнювати 0. Отже, t дорівнює 1. Один корінь. По дискримінанту, за теоремою Вієта ви те ж саме б отримали. Тепер беремо одиничку, повертаємося сюди в заміну. P квадрат плюс 2p плюс 4 дорівнює 1. Переносимо 1 в ліву сторону. Будемо мати p квадрат плюс 2p плюс 4 мінус 1. Порахували 4 мінус 1 – це 3. P квадрат плюс 2p плюс 3 дорівнює 0. Звичайне квадратне рівняння можна і спробувати було по теорему Вієта, але коли ви почнете підбирати, ви побачите, які у нас варіанти отримати добуток двох чисел цілих трійку. Та лише 1 і 3, або мінус 1 і мінус 3. І в сумі вони ніколи не дадуть другий коефіцієнт 2 з протилежним знаком, тобто мінус 2. Тому ми не будемо користуватись теоремою Вієта, щось там не так, беремо звичайний дискримінант. B квадрат мінус 4ac. B у нас 2 в квадраті це 4. Мінус 4 помножити на а, тобто на 1 і на 3. 4 на 3 – 12. Видно, що буде від'ємне число, я навіть не прораховую, яке саме, це не важливо. Якщо дискримінант у нас від'ємний, то це означає, що наше рівняння розв'язків немає. Тобто записуємо P належить пустій множині.
Ось так, в принципі, нескладно розв'язуються біквадратні рівняння та використовується заміна і в деяких інших, які не відносяться до біквадратних. Дякую вам за увагу і бажаю успіху в розв'язанні цих рівнянь.